I came to Kiev today by the invitation of Mr. President.
Я приїхав сьогодні до Києва на запрошення президента України.
Last time I visited the country
Мій останній візит до України був саме після виборів.
just before the elections, and I had the chance to, together with Mr.
Тож сьогодні разом із президентом ФБУ Олександром Волковим ми мали чудову нагоду зустрітися із президентом і пояснити йому ситуацію, що склалася довкола Євробаскету.
Volkov, the president of Ukrainian Basketball Federation, to visit the president and explain him about the situation regarding the Eurobasket.
Як ви пам'ятаєте, перед першим засіданням нової ради ФІБА Європа я приїжджав до Києва і зустрічався із прем'єр-міністром.
As you might remember, before first board meeting, I was in Kiev again and met the Prime Minister and explained about the development possibilities for Eurobasket 2015.
Ми обговорювали долю Євробаскета 2015. Потім відбулося засідання Ради ФІБА Європа у Мюнхені, де ми прийняли певні рішення стосовно наступного чемпіонату Європи, а також Євробаскету 2017. Рада погодилася з моєю пропозицією підтримати Україну із тим, що ми повинні дати шанс цій країні все-таки провести Євробаскет.
Our board met in Munich and we have taken some decisions regarding this championship.
З багатьох причин це неможливо зробити у 2015 році, тож ми мали запропонувати як альтернативу 2017.
But at the same time, we have taken decisions regarding 2017.
У договорі будуть деякі поправки порівняно із угодою, яку ми підписали на 2015 рік.
Our board accepted upon my proposal that we should support Ukraine and we should continue to be able to host Eurobasket in the country.
Сьогодні на зустрічі я розповів президенту, зокрема, про що йшлося на нашому засіданні у Мюнхені, і підкреслив важливість проведення Євробаскету в Україні.
But since due to many reasons, it was not possible to organize this in 2015.
Президент, у свою чергу, висловив свою підтримку у цьому питанні і дав чітко зрозуміти, що всіляко буде підтримувати баскетбол в Україні і, зокрема, організацію Євробаскету 2017.
We have given the alternative of being able to host 2017.
Після цього по обіді ми зустрічалися із прем'єр-міністром.
There would be some amendments to the that we had prior to 2015.
Я розповів йому про рішення Ради ФІБА Європа. Ми обговорювали деякі поправки до майбутньої угоди. Думаю, протягом короткого періоду часу угода буде підписана і розпочнеться підготовка до Євробаскету 2017.
Today, in our meeting, I explained all the situation, what has happened also in our board meeting, and also the importance of organizing Eurobasket in Ukraine.
Я сподіваюся, це хороший шанс для України протягом наступних 3 років розвивати баскетбол, побудувати інфраструктуру і провести успішний чемпіонат.
And Mr. President was very supportive. I'm very optimistic that we will be able to sign it until the end of July, until the end of this month.
Я з оптимізмом дивлюся в майбутнє і думаю, до кінця липня ми підпишемо угоду.
So because we have our board, our Secretary General prepared the amendments we discussed with the Federation, and they are considered, and I don't think that there are any disputes.
Члени Ради і генеральний секретар повинні підготувати поправки до угоди, які ми узгодили з федерацією. Сподіваюся, нам нічого не завадить. Як тільки ми будемо готові, ми повернемося до України і угода буде підписана, і Євробаскет 2017 офіційно буде віддано Україні, згідно умов, прописаних у договорі.
So as soon as we are ready, both parties will be back here and the agreement will be signed, and then officially 2017 Eurobasket will be
Ми всі розуміємо, що протягом наступних 3 років повинна бути побудована вся необхідна інфраструктура. Ми також плануємо влітку 2016 року провести в Україні якусь тестову подію перед чемпіонатом.
given to Ukraine again under the conditions in this amendment agreement.
Ми з великим оптимізмом сподіваємося, що політична ситуація в Україні стабілізується. Останнім часом ми бачимо серйозні покращення і сподіваємося, що майбутній чемпіонат подарує надію на краще багатьом людям в Україні.
As we all know that within the next 2 years, 3 years time, infrastructure could be made, could be new arenas, new facilities up to.
ФІБА Європа, в свою чергу, обіцяє підтримку Українській Федерації і країні.